сьомого березня місто зупинилося, аби вшанувати героя двадцятидев'ятирічного Альфреда Лобаченка, який трагічно загинув двадцять восьмого лютого в бою біля Надіївки, що на Донеччині. Чоловік до останнього був відданий військовій присязі на вірність українському народові. Отримавши важке поранення під Соледаром біля Бахмуту, він знову повернувся у стрій. У Альфреда залишилася мати та два брати.
Это шебуршные ребятки, это классные ребята. Видите, вся семья военная. О чем это говорит? То, что семья, патриоты и защищают нас от тех гадов. Ребенок был замечательный. Он был тяжело ранен перед этим, выжил. Пошел опять защищать и погиб. Вечная ему память. И такие, как он, мы должны гордиться. И через столетия, чтобы наши предки нами, такими детьми нашими гордились. Обидно и больно, что гибнут самые лучшие, особенно молодые. Вечная ему память, светлая ему память. Ну, як кажуть, герої не вмирають. Вони вмирають, просто вони стають потім ангелами на небі. І охороняють нас, получается, уже с небес.
Альфред Лобаченко народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Київське вище професійне училище сервісу і дизайну. Упродовж п'ятнадцятого-шістнадцятих років проходив строкову військову службу. У червні дві тисячі двадцять другого року став на захист України та її народу.